Для того, щоб зав'язати хустинку, потрібно виконати декілька простих кроків. Складаємо хустинку вдвічі через голову і регулюємо так, щоб у нас залишилось з правої сторони коротший кінець, з лівої довший. Перевертаємо дані кінці на внутрішню сторону, перекидаємо коротший кінець через довший зверху. Далі перекидаємо довший кінець також через коротший, щоб утворилася певна кишенька. Через дану кишеньку ми протягуємо довшу частину і утворюється в нас вузол, який можна регулювати. Потім регулюємо, підкориговуємо і заправляємо під комбриг та жилетку.